Читаю я Біблію мою, і ось що з неї дізнаюсь. Мені в ній каже Бог, ти не один. Вивчаю я, як Ісус Христос віддав життя своє за нас. Я певен, другом найкращим є лиш Він. Всі мої потреби знає Бог. Я нагадаю знов. Співай, ти прохай, він дасть, ти шукай, він тут. Стукай ти стук, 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 та відчинить двері Бог. Ти прохай, він дасть, ти шукай, він тут. Стукай ти стук, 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 та відчинить двері Бог. Оу-оу. Читаю я Біблію мою, і ось що з неї дізнаюсь. Мені в ній каже Бог, ти не один. Вивчаю я, як Ісус Христос віддав життя своє за нас. Я певен, другом найкращим є лиш Він. Всі мої потреби знає Бог. Я нагадаю знов. Співай, ти прохай, він дасть, ти шукай, він тут. Стукай ти стук, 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 та відчинить двері Бог. Ти прохай, він дасть, ти шукай, він тут. Стукай ти стук, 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 та відчинить двері Бог. Оу-оу. Ти прохай, він дасть, ти шукай, він тут. Стукай ти стук, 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 та відчинить двері Бог. Ти прохай, він дасть, ти шукай, він тут. Стукай ти стук, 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 та відчинить двері Бог. Всі мої потреби знає Бог. Я нагадаю знов. Співай, ти прохай, він дасть, ти шукай, він тут. Стукай ти стук, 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 та відчинить двері Бог. Ти прохай, він дасть, ти шукай, він тут. Стукай ти стук, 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 та відчинить двері Бог.
Привіт, я Руфа. Я приїхала з Америці в Україну. Я тут допомагаю дитячому табору. Мені дуже-дуже понравилося тут бути з дітьми і з молодіжю, і все тут. Тут діти дуже хороші, вони тут всіх нас люблять, і ми їх всіх любимо. А ми тут вчимо біблійські історії, і там все, ну, їм ігри там, і їх кормимо, все тут. Я приїду наступний рік, звісно. Я вже собі там календарю написала, вже, що я їду назад. Вже обіцяла всім дітям посилки, вже мені вже написала цілий список, що мені привезти з Америці. То я це буду в карманці своєму. А не, ну, коротше. <laughs> Мені дуже-дуже сподобалося, дуже все сподобалося.
Мене звати Вітя, я прилетів з Америці сюди на табір. Я тут наставник і помічник іграми цими. Табір супер, діти супер, команда супер, все супер, кухня супер. Приїдемо, постараємося на слідуючий рік. Україна супер.
Добрий день, мене звати Вадим, я приїхав з Америки. Я тут приїхав допомогти в таборі. Я наставник, працюю з дітками. Дуже радий, що нас запросили з Америки. Дуже рада тут бути, команда дуже класна. І ми чекаємо, хочемо ще раз приїхати.
Привіт, мене звати Юля, я лікар в таборі. Мені дуже подобається табір. Ну, я хотіла сказати, що я з Америки приїхала. І табір дуже класний, діти дуже класні, мені сильно подобалось. І я надіюсь, на слідуючий год візьму свою сім'ю, чоловік і дітей, і вместе приїдемо на табір.
Мене звати Інеса, я приїхала із Запоріжжя. У таборі працюю наставницею. Мені дуже все сподобалось. Якщо буде можливість наступного року, обов'язково приїду.
Мене звати Аліна, я приїхала з Америки. Я тут наставник і мені тут дуже подобається. Ще приїду наступний рік.
Привіт, мене звати Дарина, я приїхала із Сіетла. Тут я наставник і мені дуже тут подобається, бо діти тут дуже прості і веселі. Приїду на наступний рік.
Привіт, мене звати Евеліна, я з Америки і я наставник в цьому табору. No, це я неправильно сказала. Табору? Окей. Мені тут дуже подобається і надіюсь, що на слідуючий рік я теж приїду.
А це було 5 повноцінних днів, 5 ранковішних програм днів і 5 вечірніх програм, де ми розказували дітям, дорослим про Божу любов до нас. Тема нашого кемпу була «Ти можеш бути там». Я хочу щиро подякувати всій нашій команді, які прикладали максимум зусиль. Це сторожі, це поварі, це координатори, це спортінструктори, це наставники, це медіакоманда.
Всі, хто був причетний, хочу подякувати особливо нашим друзям, які приїхали з США, за те, що ви пожертвували свої кошти, свій час, і ви разом працювали з нами. Це для нас велике благословіння. Я дякую церкві, яка відпустила своїх друзів. Дякую всім, хто прикладав зусилля і працював з нами. Дякую всім спонсорам, хто жертвував свої кошти. Разом з вами ми зробили величезну працю для Божої слави. Благословінь вам! І щиро запрошуємо наших друзів на наступний рік. Віримо, що приїде ще набагато більше. До зустрічі, наші друзі!
Всі мої потреби знає Бог, я нагадаю знов. Співай, ти прохай, він дасть, ти шукай, він тут. Стукай ти стук, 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 та відчинить двері Бог. Ти прохай, він дасть, ти шукай, він тут. Стукай ти стук, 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 та відчинить двері Бог. Оу-оу. Читаю я Біблію мою, і ось що з неї дізнаюсь. Мені в ній каже Бог, ти не один. Вивчаю я, як Ісус Христос віддав життя своє за нас. Я певен, другом найкращим є лиш Він. Всі мої потреби знає Бог. Я нагадаю знов. Співай, ти прохай, він дасть, ти шукай, він тут. Стукай ти стук, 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 та відчинить двері Бог. Ти прохай, він дасть, ти шукай, він тут. Стукай ти стук, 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 стук.